Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan U A. І сьогодні ми граємо в Block Strike. Я скачав взламану версію стару. Стару можна взламати версію. Тоді, е, тоді ще, тоді теж існували керамбіти, як бачите. Якщо ви напишете взламати е, Block Strike, то вам випаде того саме. І ви можете його зламати на керамбіти. Ви все можете купити, все улучшити. Тут теж є тички. Ой, я вбив когось. Але тут е, ще ж тяжко стріляти. Бо воно так крутиться, а воно, воно так тупе, а потім швидко. І во, ви не можете. Ні, ми можемо зараз перевірити, наприклад, любе оружие. Наприклад, новка. Хто пам'ятає новки? Він мав того. Каткнав. О, това мій улюблений. І тички. Зараз походимо з тичками. Думаю. Хіба більше любитель керамбіта. Ну так собі. Але файно грати. Мир. Тік-так. <laughs> Це придумав. Ні, якщо б був тік-так справжній, він не давав миру. Хіба він такий може дати. Хіба на що йому давати? А, в тих версіях було ще все по-іншому, тут всі текстури. Та й ви не бачили такого каталога. Але буде по-іншому. І так, якщо ви будете відкривати кейс, що у вас буде? Коротше. А, то ще буде такого вибивати деколи. Зараз має. Ні. Інтернет є. Ага. Не було інтернету. Во. Так. Во, якщо ви зараз. Ні, чекай, кейси. Скіни. Як ви знаєте, якщо секретний, там є секретне оружие. І там він. Ну і там ви бачите, скільки відсотків його випадення. Во.
Не випадає керамбіт таку. І вам дається дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять голди. А ви заплатили тільки сто голди. Тут, тут теж може попастися повтор. Повтор. Вадір. Тип. Скільки в нього дає? Так само, дев'ять тисяч. А що буде, якщо просте таке відкрити? Отаке слабеньке. То все таке дороге буде. Ага. А, то ціна не буде знижуватися. Тільки там то. Тільки там то все е, копійки. А не голда дається. Наклейки ще треба виграти. Ой, я колись мав то на якомусь зброї своєму. О. Але в цій версії ще не існував бізон. А, і тут ще не існував скін на, на те оружие. Не існувало скіну. О, не існувало скіну. Скону. Я сказав скону. Що я люблю, але воно багато зносить. І що того? Ні, але того слабе. А того досить скоро стрільне. А того мій улюблений. Я з ним про. Я з ним грав. Цілий. Ну як цілий? Ну грав дуже часто. А, Скар ще люблю. Напевно. Ні, возьмемо Т два. Надіюся, що воно буде добре. От такий скін вибрав. А ще скін ігрока. А, а, коли ще треба було, зразу вибирало скін. двісті голди! Що? Два коштує двісті голди. Можна два кейса відкрити секрет. І дивіться на мій баланс. два мільйона. І там того двісті. А тут так само все відкрито. Ну тут колись такі самі існували все. Так само. А, що ти во? Керамбіт. Во, керамбіт. Йому треба поміняти скін. <laughs> Любить во фіолетовий скін. Я ненавиджу. Ну то, е, то те саме. О, то, то мій улюблений. Ну і Галактик. Бо Галактик це самий популярний скін. І во те самий ножик. А у нього того більш підходить. І, і... Його називає... <laughs> Ні, ні, я не знаю його названня. Як найф. Я не поняв. Ну то файне. Оружие. Може, ось таке скін взяти. Ні, тут я вибір багато скінів. Хіба я думаю, такі взяти. Хіба то поганий ножик. О, то самий нубський. Самий нубський. Ну і того. Не файні ножики. Добре, нам такі секретні. О, того то файне. Є кнопки. О, того лучше. Галактик. Тут теж таке всяке. Буде той, що є. І тички вибрано. Друзья. А, тут ще був колись друзья навіть. Але тоді не було нових карт. О, Бані Хоп. Люблю Бані Хоп.